І так, любі друзі, я вам хочу показати. Сусіди залишили подарунок, і можна взяти ось таку штуку. Ось, бачите, це пальма, банан. Бачите, ось можна, от написано бананьєр, ну, бананьє, точніше, сервеву, ну, типу, беріть, хто хоче. От я візьму і посаджу на городі. Не знаю, чи воно виросте, чи може воно змерзне потім. Але будемо сподіватися, що пальма трошки виросте. Отак. Знаєте, можна мене назвати мій канал, коротше кажучи, бо я постійно чомусь кажу цю фразу. Взяв я, ну, вирішив взяти чотири. Ну, вони цілий день лежать, ніхто не бере. Ну, хай буде чотири, я думаю, що може хоча б одна виросте. Я посаджу там, тут, тут і десь, може, може тут. Може якась виросте хоча б. Не, не для бананів, а просто заради краси. А, до речі, дивіться, яка вже велика в мене ця черешня. Бачите? Вон до коники. Ось. Бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, наче їх. Може, ще є. Так, як би це вам так поставити, щоб подивилися, як я саджаю. <laughs> Так. Наче є. Так, одну я посадив, бачите? Ось так. Сонечко вже заходить. Ось. Вже заходить. Треба саджати, щоб встигнути. Але може вона якось там проросте і буде просто собі існувати, так сказати. Буде як мінімум просто красиво. Навіть тут, на півночі Франції, люди саджають і пальми ростуть. Так, потім ми це все ще польємо водичкою. І я думаю, що буде супер.
Ми посадили. І тепер треба полити. Дивіться, як воно виглядає. Ось, бачите? Зараз я відійду навіть трошки. Ну, так досить прикольно. Не знаю, чи вони піднімуться, чи все нормально буде, бо вони підсохли, щось там. Але будемо сподіватися. Так, піду візьму трошки водички. Я помідори таки не підв'язав. Мабуть, у четвер піду. У мене вихідний. Піду підв'язувати, якщо в мене буде час. Так. Опа. А, ні, все нормально. Я вже думав, блін, що нема лійки. Ні, лійка є. Все в нас є. Так, давайте увімкнемо водичку. Водичка тут повністю дощова. Як тут його зараза? О, отак поставлю. Повністю дощова. Набирається з цього даху, стікає по трубі і от ось цей резервуар. Бачите, але ж вже тут. Я пам'ятаю, коли ми з дітьми поливали всяку фігню, то вона була отут. Це, мабуть, сусіди, е- котрі отут у них городик, собі поливали. Стільки води — це щось дуже багато. Тим паче, що були дощі дуже гарні такі. Bonjour. Зараз ми будемо поливати. І так, давайте почнемо з цієї маленької. Щось я не туди лию. От так. Треба було, мабуть, без, без цього розпилювача. Зараза. Якась мошка кусається. Так, і, мабуть, я полию ось цю фігню, бо вона дуже щось суха. І можна трошки, трошки деревце полити. Давайте подивимось, що в мене тут. Бачите, помідори вже величезні. Блін, воно все попадало. Хріново. Все позаростало.
На роботу я так і не взяв нічого, бо колегам також це треба зібрати. <laughs> От так от. Тому виявилася справа не в тому, щоб вдома готувати, а в тому, щоб зібрати. Чому тут не росте жодний огірок? О, ось тут є маленький. Але він хай буде. Мабуть, тут мають бути. Бачите, квіточка є. І ось квіточка, з них мають бути огірки. Он до є маленький. Так, що тут ще? Ось тут. Дивіться. Це, мабуть, якийсь гарний сорт. Отам огірки є. Ось маленький. Тут десь був, ось, бачите, великий є. Але хай вони ще трошки поростуть. Ось, досить такий великий. Хай також поросте. Думаю, що це чавкає. А це, бачите, це кінь стоїть їсть. Ось такий в мене городик. Полунички немає. Бачите, помідори вон валяються, все валяється. Блін. Фігово. Фігово. Але хоч щось зробив. І по традиції ми з'їмо... Ні, це ще не стигло. Ми з'їмо трошки малини. Дивіться, яка малина. Ну це просто шикарно. На вихідні треба прийти сюди з дітьми і посадити, хай, хай їдять. Зараз я назбираю трошки. Самому також треба вітаміни. Так. Цього е, павучка вигнали. Я ж працюю руками. І так, дегустація. Смакота. Довелося половину проковтнути, не прожувавши, щоб встигнути вам відповісти. Бо ви, бо ви закінчите дивитися, бо це я буду так довго жувати. Не споглядаю в камеру і гублю фокус. Давайте. Так буде цікавіше. Ням. А сусіди, бачите, обірвали, мабуть. Ну, у них також діти є.
Але їх смачніша. Що мені подобається в малині, що вона де впала, там потім і проросла. Якщо у вас вона там падає десь, то нічого страшного. На наступний рік там буде вже кущик. Тому можете її, знаєте, отак брати, отак хопа, і розкидати. Потім буде більше. М-м-м. Дядько також поливає. Так, щось мені вже набридло її їсти. Так, мабуть, це інші сорти. Цей сорт набагато кращий. А ну давайте подивимось, в мене ж тут лежить. <clears throat> Так. Так, це такий. А тут в мене, мабуть, нічого не лежить. Ну, вони відрізняються. Бачите, це більш такий е, світлий і більш шершавий. Ось дивіться. Бачите, він такий навіть хрустить і світленький. А цей, дивіться, він... А, ні, він також хрустить, навіть більше, але він темненький. От якось так. Ось цибулька. Бачите, це, мабуть, інше вже проросла. Ось ця велика цибулька. Це треба щось приготувати з нею. У мене щось блог не про город. Ой, не про Францію, а про город. І так, пальми. Ну, в принципі, все це про це коротеньке відео про те, як я саджав пальми. На сьогодні все. І, можливо, продовжимо у четвер. Або якось там, може, завтра щось запишу. До речі, можна подивитися, що тут у сусідів. Ось бачите, також помідор. Це я навіть... А ну, напишіть в коментарях, що ось це таке. Це схоже на щось. Що знаю. А, це перець, мабуть. Але бачите, вони, мабуть, з насіння саджали. Але то довго. Отам помідор. Це помідор. Так, вони з насіння, не, не саджанці. Тому так довго.
Вон яка малина, і ніхто не їсть. Дивіться, здоровенна. Вона звідси здоровенна. А давайте я підійду. Покажу. Вона навіть більша, ніж у мене, здається. Дивіться, яка здорова малина. Ось це моя рука, це мій великий палець. Дивіться, яка велика малина. Оп, я не думаю, що хтось сильно буде перейматися. І вона більш ж-, така жорстка. Ну все, на сьогодні це все. Хто додивився, підписуйтесь та ставте лайки. І до зустрічі наступними днями.